Шановні гості, давайте подивимося, як наші молодята вміють цілуватись, добре? У потрібний момент ви будете казати потрібні слова, а ви будете робити те, що будуть казати гості, добре? Отож, піднімайтесь. Я вам хочу розповісти одну дуже цікаву історію із їхнього життя. У одній казковій державі були собі молодий королевич Тарас і красуня королівна Ірина. Жили вони і сумували, тому що один одного не знали. Як ви гадаєте, солодко їм тоді було? Гірко, правда? Ну разом. Гірко, гірко, гірко. Жили вони у різних містах, на різних вулицях, у різних будинках. Солодко їм тоді було? Гірко, правда? Гірко, гірко, гірко. Потім вони познайомилися, закохалися і почали зустрічатися. Як ви гадаєте, чи солодко їм було тоді, коли вони розлучалися після побачень? Гірко, гірко, гірко. І ось нарешті королевич Тарас і красуня королівна Іриночка одружилися. У їхньому подружньому житті буде все. І діти, і, звичайно, незначні сімейні проблеми. Солодко їм буде тоді? Гірко, гірко, гірко. Це ж добре, якщо діти слухняними будуть, а якщо ні, чи солодко їм буде? Гірко, гірко. А потім діти виростуть, також закохаються і захочуть одружитися. Чи солодко буде їхнім батькам під час підготовки до весілля? Гірко! Ну давайте, гарно так. Ми не будем їсти, ми не будем пити, просимо молодих, щоб посолодити. Гірко, гірко. Я буду рахувати, давайте. Гірко, гірко. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, три, чотири. Молодці наші молодята, присідайте, ви вже втомились. Але зато дружки з дружбами собі думають, чому це нам ніхто не співає, ми так хочемо цілуватись, так? Давайте всі разом голосно. Ми не будем пити ту гірку юшку, як не поцілує старший дружба дружку. Гірко, гірко. Ну, не дуже так, так, аж як ви кричите, але непогано. Пізніше буде краще, думаю. Так. Давайте будемо бачити, що вартий другий дружба. Ми не будем пити ту гірку юшку, як не Поцілує другий дружбанушку. Гірко. Ой, що то за дружба, що то за зараза, що боїться дружки, як противогаза. Гірко. О, оце я розумію, дружки з дружбами, правда?